Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вивчати звуки та букви. І я для цього вам підготувала цікаві завдання. Розглянемо предмети, які зображені на малюнку. А тепер давайте назвемо їх та оберемо ті, які починаються з твердого звука П. Називаємо перше слово назву. Папуга. Це слово починається з твердого звука П. Так. Далі. Коник. А це слово починається з твердого звука П. Ні, не починається. Вимовляємо наступне слово. Півень. Це слово починається з твердого звука П. Ні, не починається. В цьому слові звук П м'який. Далі. Парасолька. Це слово починається з твердого звука П. Так. Муха. В цьому слові є звук П? Немає зовсім його. Вимовляємо наступне слово. Білка. Це слово починається з твердого звука П. Ні. Далі. Перо. А це слово починається з твердого звука П. Так, обираємо. Мураха. В цьому слові немає звука П зовсім. І останнє наше слово подушка. Це слово починається з твердого звука П. Починається. Наступне завдання. Нам потрібно визначити кількість складів у словах та обрати відповідну цифру. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і повільно промовляємо кожне слово, показуючи відкривання рота на кожному складі. Скільки разів відкрився ротик, стільки і складів в слові. Вимовляємо перше слово назву. Па-ра-соль-ка. Скільки складів в цьому слові? Чотири, вірно. Вимовляємо наступне слово. Па-пу-га. Скільки складів в цьому слові? Три. Вимовляємо далі. Павук. В цьому слові два склади. І останнє слово. Порося. А в цьому слові скільки складів? Три. Вірно.
Дітки, а який перший звук у всіх цих словах? Так, звук П. А який це звук? Звук П приголосний. Він вимовляється за допомогою губків і зубків. На письмі звук П позначається буквою П велика та П маленька. Розгляньте букву П. На що ж вона схожа? Гарні хлопці-молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі. Буква П вже у дворі. Хлопчики та дівчатка, спробуйте викласти букву П з паличок. Давайте порахуємо, скільки для цього потрібно їх взяти. Так, щоб викласти букву П, потрібно п'ять паличок. А коли викладете букву П, спробуйте показати її ручками. Я впевнена, що у вас все вийшло. Дітки, подивіться, скільки багато літер на екрані. Давайте серед них знайдемо літеру П. Ось перша фіолетового кольору, друга синього, а також П зеленого кольору і рожевого кольору. Молодці! Тепер ми з вами прочитаємо склади з буквою П та визначимо, у яких складах звук П вимовлявся твердо, а в яких м'яко. Читаємо перший склад. П У. Пу. В цьому складі звук П твердий чи м'який? Твердий. Наступний склад. П А. Па. В цьому складі звук П твердий чи м'який? Твердий. Читаємо далі. П Е. Пи. В цьому складі звук П твердий, вірно. П О. По. В цьому складі звук П також твердий. Наступний склад П І. Пі. А в цьому складі звук П твердий чи м'який? М'який, вірно. І останній склад П Е. П. В цьому складі звук П також твердий.
Давайте разом з вами тепер прочитаємо чистомовки. Ви будете читати склади та слова, виділені червоним кольором, а я продовжу. Читаємо перший рядочок. Пи, пи, пи. Яблука купи. Другий рядочок. Пі, пі, пі. Є смітинки у крупі. Молодці. Читаємо далі. Ли, ли, ли. Липку полили. Читаємо тепер слова. Лили, лили, лили. Пили, пили, пили. Лили, лили, діти. Пили, пили, квіти. Виростали й квіти, виростали й діти. І останнє наше завдання. Давайте прочитаємо слова, орієнтуючись на цифри. І перша буква в першому слові С, друга У, Су, додаємо третю букву П, і в нас виходить суп. Молодці. Наступне слово. Перша буква П, далі І, пил, пил. Так, і останнє наше слово читаємо за цифрами. Перша буква П, А, Па, Н. Пан. Молодці, хлопчики та дівчатка. Дуже добре ви виконали всі завдання. До побачення!